Дві посилочки з Аліекспреса. Робимо пряму трансляцію наживо. Це ми придбали активатор кльову для риби. Сподіваємось, що скоро ми зможемо ними скористатися. І коли ми це зробимо, я вам зніму коротеньке відео і покажу, як воно діє в реальності на наших ставках. Друга посилочка. Замовили мультиметр. Ось такий. Його ціна на Аліекспрес була близько 600 гривень. Бачите, все ціленьке, гарно запаковане. Таке. М'якенький ободочок, додатковий захист, бачите, футлярчик такий. Невеличка інструкція в комплекті, що можна ним робити, як ним користуватися. Є інструкція на англійській мові. Ми ще не розбиралися, але то також все передивимось і потім додатково знімемо відео і покажемо, як воно все працює. Тож свої коментарі, зауваження пишіть внизу під відео. Буду вдячна за вподобайки та підписку. Всім па-па!